Починай, Наташа.
Вітаю вас, шановні партнери. Дозвольте представитись, хто мене ще, можливо, не знайомий. Наталія Лебедєва, незалежний партнер в ранзі сеньор-маркетинг-директор. Сьогодні у нас з вами перше заняття і, напевно, саме важливе, тому що ми сьогодні з вами починаємо школу успішного партнера. І наше перше заняття – це ми будемо формувати сьогодні з вами саме найголовніший інструмент у досягненні результатів. Це є список контактів. Першою і самою важливою професійною навичкою це є навичка складання та ведення списку контактів. І хочу звернути вашу увагу, що у нашому бек-офісі, ви знаєте всі, що у нас є неймовірний інструмент бек-офіс, де є всі абсолютно маркетингові та навчальні матеріали. І одним з них у розділі «Записуйте, будь ласка, ресурси, документи», є такий файл, який називається «п'ять кроків для отримання необмеженої кількості потенційних членів і партнерів». Наш президент Майкл Хатчесон, він особисто розробляє отакі от курси. І ви знаєте, от в цьому документі буквально кілька є сторіночок. Але тут зазначено абсолютно все, що потрібно знати, як складати оцей от список контактів. Знаєте, як каже наш президент, нам треба пограти в таку гру, згадати всіх. Тобто, от кого ми повинні з вами записати в наш список контактів. Безумовно, це найрідніших, да? Це наших рідних, наших батьків, наших друзів, наших однокласників, дідусів, да, племінників. Тобто всіх-всіх, от спочатку, найрідніших членів вашої родини, да, з ким ми би з вами хотіли би подорожувати, будувати бізнес, разом спілкуватися в гарному товаристві. Далі по нашому списку, так от по цим слайдикам, ви зможете собі занотувати, да, що ми беремо з вами прям телефончик, да, і переписуємо з телефончика всіх людей. Тобто все вже існуючі списки контактів, список існуючих знайомств, людей, які приймають рішення. Да? Але знову ж таки, я хочу зазначити про те, що всі люди, яких ви знаєте, повинні бути у вашому списку. І ви знаєте, ми не повинні в ніякому разі не приймати рішення, кого би ми хотіли з вами записати, а кого ні. Так? І давайте зупинимося. Тобто я дуже раджу от вам пройти детально оцей маркетинговий матеріал, да, який є в нашому бек-офісі. І далі я хочу показати слайдик, кого ми запрошуємо. Да? Тобто ми з вами асоціативно згадуємо тих людей, хто любить подорожувати, хто хоче більше, комфортно, вигідно подорожувати, хто хоче серйозних змін у своєму житті, кому цікаво навчатись, кому цікаво отримувати нову інформацію, кому не вистачає кола спілкування і кола однодумців, хто в пошуках додаткового заробітку, кому потрібні нові можливості і великий дохід в найпрекраснішій глобальній індустрії, туристичній індустрії, яку ми з вами популяризуємо. І ви знаєте, я хочу, щоб кожен з вас розглядав наш клуб Incruises дійсно як інструмент, який відкриває оце вікно можливостей для тих, хто дійсно готовий до змін. І знову ж таки я наголошую, ні в якому випадку не приймайте рішення за людей. Ви знаєте, мені от подобається така дуже фраза: не проявляйте зарозумілість. Російською це високомір'я, да, щоб отак було зрозуміло. Ні в якому випадку не проявляйте зарозумілість. Це, знаєте, от що це означає? Це і цьому не скажу, і цьому не скажу, бо ця людина мені не підходить, бо вона занадто успішна, да? Або навпаки, занадто зайнята, у неї все є, і що ж я можу йому запропонувати? Так? Тобто от ми зазвичай боїмося пропонувати наш клуб людям, які ми вважаємо, що вони успішні. І ви знаєте, ми навіть з вами не підозрюємо, що, можливо, вони шукають нові можливості, можливо, вони вмирають від нудьги і їм хочеться нового виклику для себе. Можливо, їм дуже самотньо. Можливо, знаєте, вони шукають не класичного бізнесу, а от такого, як у нас, інноваційної моделі ведення бізнесу. І ми з вами не можемо зазирнути в голови інших людей. Так? Наше завдання просто ділитись можливостями бізнесу, який задовольняє абсолютно всі сфери життя. Ми з вами просто повинні усвідомити, що е, для таких людей ми можемо стати провідниками до можливості змінити людям своє життя, реалізувати свої мрії, отримати свободу, як моральну, так фінансову, географічну. Ми можемо показати не тільки їм світ, да, але вони можуть його показати своїм дітям, внукам, рідним. І дійсно, я ще раз наголошую, що Incruises – це інструмент у досягненні абсолютно всіх цілей. Тепер я хочу зазначити про друге правило, як ми складаємо з вами список. Абсолютно всі, хто є в моєму списку, повинні отримати інформацію від мене. Список ми повинні поповнювати кожного дня.
Я рекомендую навмисно вступати в контакти, да? Тобто це нові групи, це е, Facebook-спільнота, це якісь громадські організації, це танцювальні гуртки, фітнес-центри, клуби і так далі. І у вас не буде тоді страху, що у вас закінчуються люди. Це дуже важливо. І ви знаєте, я читала таку статистику, що людина, яка дожила до сімнадцяти років, в неї вже є сімсот контактів. Тобто уявіть, знаєте, коли от нам інколи кажуть, що в мене нема кому цю пропозицію висловлювати, да? Тобто людина, яка дожила до сімнадцяти років, в неї вже є сімсот контактів. І ця пропозиція потрібна абсолютно всім. І ви знаєте, нам здається, що вже величезна кількість людей чула про Incruises. Виявляється, ні. Тому що про нашу інтернет-платформу самостійного бронювання круїзів, готелів, тур-екскурсій, про наш бізнес дуже маленька кількість людей чули. А ви уявіть, на планеті Земля сім з половиною мільярдів людей. Тому нагадую, нам є з вами до кого йти, ні за кого не приймаємо рішення. І тепер уже безпосередньо до, переходимо, як ми з вами будемо вести зошит зі списком контактів. Це, скажімо так, моя розробка, да? Мені так зручно. Чому? Тому що я от зробила такий от список з одинадцяти колонок, і в цей список я рекомендую ввести так, номер по порядку. Це обов'язково. Далі я розповім, як ми будемо користуватися цим списком контактів. Далі ми вносимо прізвище, ім'я по батькові, вид діяльності і звідки у нас цей контакт. Да? Чи це державний службовець, чи це рідний, чи це там, не знаю, друзі-однокласники, чи це рекомендація. Тобто, звідки у нас з'явився цей контакт, так? Чи десь в магазині хліб купляли, познайомилися. Тобто, щоб ви от собі, тому що у вас буде багато цих людей в вашому списку, і ви будете, ну, щоб легше було згадувати. Третьою колоночкою перший дотик, дата і що вам відповіли. Це дуже обов'язково треба зазначати, що вам відповіли, тому що так нам здається, що ми будемо пам'ятати. Ні, ми не будемо пам'ятати, якщо ми будемо щодня робити з вами, ну, як мінімум двадцять дзвінків. Тому з досвіду дуже рекомендую занотовувати, що вам відповіли. Наступна колоночка у нас телеграм-канал. Ви знаєте, що ми, лідери, ведемо для команд телеграм-канали. Тому, звичайно, щоб людина, коли після вашого контакту, ви можете запропонувати людині: я тебе додам до телеграм-каналу, щоб ти трошечки знайомилася з інформацією. І ви собі відзначаєте плюсик ставите, да, в цьому всій колоночці, що ви додали, тому що ви вже будете знати, що людина вже трошечки, ви знаєте, якби знайомиться з інформацією, вже трошки розуміє, чим ми займаємося, що ми саме їй пропонуємо, тобто таким чином.
Далі я пропоную вести Інстаграм і Фейсбук, дружба. Так? Ми з вами активно ведемо соціальні мережі. Хто не веде, буде вести, якщо хоче успіху і результату. Чому? Ви знаєте, е, можливо, Інстаграм і Фейсбук не дає ту кількість людей, які приєднуються до нашого клубу, але ці люди, вони слідкують за нами, вони підігріваються і згодом вони до нас приєднуються. Тому обов'язково, якщо є можливість, ми з цією людиною е, дружимося в Інстаграмі і Фейсбуці. І також собі відмічаємо плюсики, щоб ми розуміли також, що ця людина, вона, знаєте, якось опосередковано за нами слідкує. Тому що вже з досвіду дуже багато людей приєдналися в нашу команду, коли казали, я за тобою спостерігав, я дійсно хочу вже приєднатися до нашого клубу. Далі я рекомендую зробити колоночку «Попередня реєстрація і дата». Для чого? Для того, щоб ви про цих людей не забулися. Да? Тому що ми, коли е, телефонуємо повторно, ми вже можемо сказати, що ти зробив попередню реєстрацію, чи щось тобі зрозуміло, чи чим тобі допомогти, е, чи допомогти тобі продовжити і відкрити рахунок уже з накопиченнями. Тобто це такі, знаєте, якщо дуже велика кількість у нас дівчат, які е, доводять людей до попередньої реєстрації. Тому я рекомендую вести таку колоночку для того, для полегшення вам е, роботи ефективної з цією людиною. Далі я пропоную другий дотик, третій, четвертий, п'ятий. Чому таким чином? Взагалі, от, знаєте, якби статистика говорить, що, як правило, для того, щоб людина зареєструвалася, треба п'ять дотиків, тому що з першого разу це тільки три відсотки реєстрації в нашому клубі. Да? Це такі вже люди, аж дуже, які нам довіряють, ті люди, які е, знають, що, що це дуже класно, да? Тому що вони вже за нами поспостерігали, і тут ми якраз з вами до них е, вийшли з такою гарною пропозицією. І вони можуть одразу зареєструватися. У мене теж такі реєстрації були, тому, е, знаєте, це такий класний досвід, е, який я не очікувала, але зазвичай е, треба до людини постукатись п'ять разів. Е, з досвіду нашої роботи, нашої команди, компанії, у нас є такі лідери з інших ем ел ем бізнесів, до яких стукалися тринадцять разів. От уявіть, тринадцять разів людині висловлювали, кожен раз нагадували про себе. І наразі ця людина національний директор. От скажіть, будь ласка, чи варто, да, нагадувати про нашу пропозицію, про себе тринадцять разів, щоб під вами був у вашій команді національний директор? Знаєте, тому що дуже багато є, що там один раз позвонив, другий раз їй там знов щось сказали, що мені там не на часі, не наразі, не на ще. І ми за цю думаю, більше дзвонити я до неї не буду. А до, до таких людей потрібно дзвонити, якщо вони, от ми відчуваємо, що вони потенційні, да, потенційні в плані побудови бізнесу.
І вже останній наш пункт – це результат і дата, коли та людина, з якою ви працюєте, приєдналася чи членом клубу, чи членом-партнером клубу. Тобто ми так скорочуємо Ч К або Ч П К. В цих колоночках ми обов'язково ці плюсики собі оце все ставимо для того, щоб потім бути коректними і не забувати, що нам відповіли. Да? Знаєте, як кажуть, така фраза є, треба бути не настирливими, а наполегливими. Да? Тобто не, ну, не тако причепитися і довбати цю людину, а гарно, гідно з нею вести діалог і комунікації. І ми з вами, знаєте, як кажуть, що все, що можна оцифрувати, те можна контролювати. В подальшому в нашій школі ми з вами навчимося виводити свою статистику. Да? Тобто, що це означає? Кожен її виробить цю свою статистику. Тобто, це кількість дзвінків, які ви будете робити кожного дня. З цих кількості дзвінків ви виведете статистику, скільки у вас зустрічей, чи онлайн, чи офлайн, і потім ви побачите, яка кількість людей приєдналася від вашої кількості дзвінків. І ви будете розуміти, да, скільки я хочу людей в цьому місяці реєструвати, значить, скільки мені дзвінків треба зробити. Тобто це все просто, але це треба робити. І для цього потрібна, звичайно, наша робота зі списком. Для вашої продуктивності я рекомендую завести взагалі чотири зошита. Сьогодні зупинюсь на два основних. Тобто перший зошит – це от саме най, найголовніший наш інструмент, це зошит зі списком контактів з нумерацією обов'язково. Друге – це щоденник, в який ви можете вписувати номер вашого контакту на дату зустрічі або наступного дзвінка, щоб повністю не писати інформацію про контакт. Тобто, от приклад, да? От ви там, вам ви зателефонували, вам сказали, що, от скажімо, у вас там в списочку номер сім. Вам цей номер сім, там Петя Іванов сказав, що йому зараз він там робить ремонт, і до мене зателефонує через тиждень. Ми з вами знаємо, що сьогодні у нас тринадцяте серпня, плюс сім, значить двадцяте серпня. От ми відкриваємо щоденник на двадцяте серпня і пишемо там, ну, якщо ви навіть домовилися про годину дзвінка чи зустрічі, значить ви в себе в щоденничку в двадцяте серпня пишете тринадцять нуль нуль зателефонувати номер сім. Коли прийшло вам двадцяте серпня, ви відкриваєте свій щоденник і ви бачите там номер сім. Ви повертаєтесь до списку контактів і дивитеся, хто це у вас під цим номером.
І у вас там детальна інформація, що це Петя Іванов, який робить ремонт, і він вам сказав позвонити через тиждень. Да? Тобто ви вже пам'ятаєте, і ви вже йому там дзвоните, вже знаєте, і з ним як з приятелем до нього приєднуєтесь, кажеш, ну як закінчився твій ремонт, чи ми можемо, чи ти вже готовий послухати інформацію про такі круті можливості. Тобто це спрощується, не треба вам кожен раз в записнику, вашому щоденнику переписувати оці всі речі. Да? Тобто це дуже такий класний, класний інструмент. І ви знаєте, що інколи буває таке, що от людина каже, ой, це мені не цікаво, мені це не потрібно, мені, в мене немає часу, тобто в такому я, ну, не хоче він зустрітися з нами, от просто навіть послухати інформацію. Да? Тоді ми просимо, що мені потрібні серйозні люди в бізнесі, дай мені, будь ласка, рекомендацію, якщо в тебе такі є, да? Бо в нас такий крутий, прекрасний бізнес, у нас сайт з круїзною, готельною, екскурсійною базою, у нас всі документи, які підтверджують легальність компанії, у нас звіти, платіжна документація, логотип, візитки, відеоролики. Якщо ти знаєш таких людей, які, ну, от хочуть гарно жити, гарно подорожувати, дай мені, будь ласка, рекомендації. Знаєте, по-перше, людина починає задумуватися, а хіба мені це все не потрібно? Да? Тобто він вже, ну, готовий до зустрічі з вами і разом з тим він вже подумає про те, щоб вам дати рекомендації. Ось, тому е, ви вбиваєте таким чином два зайці. Але ці рекомендації, які ми з вами збираємо от на вулицях, от у мене завтра буде е, зустріч з людиною, яка по рекомендації, да? Моя швея мене обслуговує і розповідає, як Наталя їздить в круїзи. <laughs> І таким чином вона робить мені рекомендації, да? За що я їй дуже, звичайно, вдячна. Тому, знаєте, наша робота – це ділитися оцією ідеєю, да? Ідеєю подорожей, ідеєю заробітку, ідеєю гарного спілкування, ідеєю гарного розвитку, навчання, зміною стилю життя, зміни якістю життя. І розумні люди приходять на ідею, а не на результат. Тому що у нас багато хто е, переживає про те, що ой, я там не на ранзі, я там ще не заробляю грошей, я тільки прийшов в бізнес, в мене немає результату. Да? Тобто розумні люди, вони приходять не на результат, бо вони отримують свій власний результат. Розумієте, вони приходять на ідею такого крутого бізнесу. І, звичайно, що у нас безліч інструментів, в тому числі і робочий зошит успішного партнера. Да? Нас в нашій команді видали такий класний зошит, який так і називається «Робочий зошит успішного партнера».
і в якому е, також є абсолютно все, в тому числі і робота зі списком контактів, і де е, детально розписано ем, ну, все по пунктам, починаючи з списку контактів. І в цьому зошиті також є е, розграфлені сторіночки, е, де ви можете також вписувати контакти своїх людей і вести таким чином. Це кому як зручно, да? Тому що от мені зручніше таким чином, як я з вами поділилася, да? Оцих от одинадцять колонок, і там чітко, зрозуміло, з ким я працюю, скільки разів я з цією людиною працюю і який результат моєї роботи. От того, ви знаєте, кожен обирає той, скажімо, метод, да, який ви будете працювати. Але ми ділимося з вами такими своїми особистими напрацюваннями, які дуже гарно допомагають у, ну, такій якісній роботі, продуктивній. І ви знаєте, що ми повинні дійсно відповідати нашій такій прекрасній місії компанії. І мені, знаєте, дуже подобається фраза, що від вашої свічки вогонь не зменшиться, якщо вона буде світити і навколишнім. Да? Тобто, що це означає? Це означає, що ми не тільки з вами можемо горіти, да, і користуватися вогнем однієї свічки, але дійсно, що якщо ми будемо ділитися ідеєю з навколишніми, то вогонь від неї меншим не стане. Тому, дорогі партнери, для того, щоб бути дійсно успішним партнером, так як наша школа сьогодні починається і називається, потрібно стати експертом в цій сфері, навчатися. Тому е, сьогодні ми вам даємо домашнє завдання. Кожного разу будемо давати домашнє завдання. Значить, яким чином ви собі бажаєте за потрібне? Чи ви будете це писати в робочому зошиті успішного партнера, чи ви зробите, розграфите теж отакий от зошит, як я поділилася з колоночками, і будете його вести. Значить, на наступний вівторок, будь ласка, підготуйте такий зошит зі ста контактами. Тому починаємо грати в гру, згадати всіх. Якщо напишете більше, будете ще успішніші. Да? Можемо зробити такий якби конкурс, хто напише більше. <laughs> Тому, шановні друзі, я думаю, що сьогодні я максимально поділилася інформацією про те, як складати список контактів, як користуватися цим крутим інструментом і як починати планувати свій успішний бізнес. Домашнє завдання – сто контактів на наступний вівторок.